Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зранку стільки було планів, стільки всього, але відчуваю, що якось застуда мене взяла за горло, можна так сказати, тому що е, нежиті немає, нічого такого немає, але погано дихати і така слабкість якась. Тому подзвонила, повідміняла те, що планувала. Зараз потрібно сходити купити хліба. І знаєте, таке враження, начебто ніс забитий, але він дихає, на, наче горло болить, але ковтати не боляче. Але таке враження, що дах як зносить. Може, це якийсь вірус, може ще щось, тому бережіть себе зараз. У нас сьогодні чотирнадцяте червня вже на дворі і трішки похолодало. Думала, чи йти в магазин, чи не йти. Потім думаю, ні, Владік буде дуже-дуже пізно. Хліба потрібно взяти, щось поїсти потрібно взяти. Тому йдемо зараз чи в Сільпо, чи в Варус, подивимось. І будемо з вами робити покупки разом. Я вирішила таки піти в Варус, тому що хочеться хліба взяти. Сільпо такий не продають. Якщо буде, то я вам покажу. Дивлюсь, може молочку взяти, знижка така непогана на йогурти питні.
Кроссовки, ну, такие вот.
Так, йогурт нехай зачекає, я дивлюсь той хліб, якщо він тут є. Ні, нема. В білій такій, знаєте, папірова, папірова така упаковка і нема. Ладно, будемо дивитися інший, але срок придатності треба дивитися. Сьогодні яке чотирнадцяте, а це до сімнадцятого. Ну, підійде, вісімнадцять гривень. Беремо ось такий батон у торбу. Ладно, нема то й нема. Думала мюслі взяти, я ось такі беру. Ну, у нас ще є, набирати якби було не буду. А ось є зі знижками. Ну, я не знаю, як по якості. Я знаю, ці по якості мені подобаються. А як у ті, я не знаю. Може, хтось брав. На соуси тут є теж знижки. Різні соуси, і тартар, і для шаурми ось такий.
Та я останнім часом якось не дуже беру соуси, не знаю чому, сирне ось. Сирне мені подобається. Від торчин я ще не брала, я не знаю. Дівчата, якщо хтось брав, напишіть, як такий соус. Дівчата та хлопці. Макаронні вироби, чумак, метелики теж зі знижкою. Непогана така знижка. Але в мене ще дві пачки є. Але побачила, думаю, може комусь із вас потрібно буде таке. Так, ідемо далі. Знижки теж є на ось такі товари для дому. Може, цікаво буде. Приємні на дотик такі. Великі, і маленькі, і довгі. сорок дев'ять такий, п'ятдесят дев'ять і сорок чотири. А цукор по тридцять чотири сорок. А я не знаю, яку ціну зараз цукор, тому що ми... Ото Владік на ринку купив п'ять кілограм, не знаю, в яку ціну. Так і є. Рушнички зараз зі знижкою теж сто п'ятдесят дев'ять, а були двісті двадцять дев'ять, п'ятдесят на дев'яносто. Ось такий і зелений. п'ятдесят на дев'яносто. О, ось таку ковбаску візьму, тому що сьогодні я не знаю, чи буду щось м'ясне готувати, чи ні. Так, ось таку я люблю ковбаску. вісімдесят сім гривень. Беру. І це в мене хліб та ковбаска. Дивлюсь, за вісімнадцять гривень ось такий чай візьму собі, ромашка з м'ятою. Тут ще є ромашка чебрець, а я з ромашкою візьму. На каву зараз непогана знижка. Картмоа дев'яносто п'ять гривень. Тут двісті десять грам за триста п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну, така нормальна ціна. Колись брала Якобс, просто зелений, ось такий. Щось він мені ну ніяк не зайшов. Може, я тут така балована чи що. То я зараз беру тільки ось таку каву. Ну, сьогодні я брати не буду, я просто побачила, то вам показую. В мене є. Дивлюсь на касі стільки смаколиків. А мені щось останнім часом взагалі нічого солодкого не хочеться. Не знаю, що воно таке. Я пам'ятаю, коли я в Києві була, я ось так, е, брала ось такий батончик. Смачний був, хоча й молочний шоколад сімнадцять гривень коштує. А зараз не хочу, вже з чорним усе. Чи що воно? Не хочу. От і всі мої покупочки. Чай, хліб та ковбаса.
Хотіла ще трошки пройтися, але якось відчуваю, знаєте, сил немає, тому іду зараз вже додому, купила те, що вам показувала. І мені так захотілося приготувати молоду картоплю, в мене є, як готувала моя бабуся. Але вона, знаєте, таку дрібну-дрібну відварювала, ну в мене не дрібна нічого. І робила зажарочку з цибульки. І потім цю картоплю туди в сковорідку і так трішки обсмажувала. Така смакота. Оце я сьогодні таку молоду картоплю приготую. Е, ковбаску купила, помідорки, огірки є. Ну, ось така вечеря у нас сьогодні буде. І ще згадала, дівчата мені писали стосовно того, хто, що, де про мене щось там каже. Хочу сказати, кожному своє. Хтось кісточки перемиває, е, хтось своїм життям живе, кожному своє. Нема про що балакати, нехай кісточки перемивають. Тому мені якось все одно, знаєте, як кажуть, собака там щось тявкає, а караван іде. Тому будемо йти далі, і все буде добре. Обов'язково, мої дорогенькі. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, це головне.